Більше десятка загиблих та майже півсотні поранених. Російські терористи просто посеред дня жорстоко атакували місто Одеса балістикою. Били агресори прицільно по одному з курортних районів міста. Є влучання у житлові будинки. Що про цю трагедію відомо на даний момент, розповідаю. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу до термінових новин. Повітряна тривога в українській південній Пальмірі почалася близько одинадцятої ранку п'ятнадцятого березня. Про вибухи за кілька хвилин повідомили місцеві телеграм-канали. Вони лунали хвилями, як стало відомо від глави регіону Олега Кіпера. На жаль, унаслідок російської ракетної атаки по Одесі є постраждалі та жертви. Спершу стало відомо про загибель фельдшера та співробітника Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Станом на сімнадцяту годину відомо про шістнадцятьох загиблих. сімдесят три людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко також підтвердив втрати і серед особового складу Національної поліції. Руський мір відібрав життя у колишнього першого заступника мера Одеси Сергія Тетюхіна. Про це написав міський голова Геннадій Труханов. Далі цитую. Неймовірно важка втрата для всіх нас. Професійна та порядна людина, талановитий менеджер та справжній друг. Його спадщина – це сучасні транспортні розв'язки, надана міжнародними партнерами техніка та багато ефективних рішень для покращення міського простору. Щирі співчуття рідним та близьким Сергія, світла пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. У мережу потрапили кадри перших хвилин після удару путінських вбивць по мирному місту. Маємо побачити це відео з коментарями від першої особи.
Это хуй, сука, блядь. Меня так с***ло, там трехсотый. Сейчас, братан. Мне, мне, мне мотор. Есть турникет? Хорошо перемотался? Там двухсотый или что? Братан, в укрытие.
Епіцентром атаки став курортний район. Постраждали об'єкти цивільної інфраструктури, зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту, пошкоджено щонайменше десять приватних будинків, станцію техобслуговування, газопровід низького тиску, а також автівки швидкої допомоги та пожежно-рятувальні автомобілі. Рятувальники вже ліквідували горіння і нині триває розбір завалів. Як виявилося, російські окупанти гатили по Одесі балістикою, випустивши ракети «Іскандер-М». Агресори запускали їх із території тимчасово окупованого Кримського півострова. Завтра у місті та області буде оголошена жалоба.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що удар Російської Федерації по Одесі п'ятнадцятого березня – це тероризм. Про це він написав у своєму телеграм, далі дослівно. Це ознака слабкості ворога, який воює з цивільними українцями у той час, коли не може гарантувати безпеку людям на власній території. Кінець цитати. На такий звірячий цинізм з боку путінської армії відреагувала і амбасадорка США в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила, що Україні зараз необхідна допомога, і наша держава не може гаяти жодної миті. Мушу додати, це не єдиний акт тероризму з боку ворога на сьогодні. Постраждала також Вінниця. Дрон «Камікадзе» типу «Шахед» влучив у приватний житловий будинок. Двоє людей загинули. Це чоловік і дружина п'ятдесяти двох та п'ятдесяти трьох років. Їхнього двадцятишестирічного сина дістали з-під завалів. Він, на щастя, живий. Поранено ще двох хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років. Збивали безпілотники на Хмельниччині, там ліквідували два Б П Л А. Та на Київщині. Близько другої години ночі у столиці оголосили повітряну тривогу. На околицях працювала П П О. На мапі ви бачите наочний маршрут шахедів у околицях столиці. На щастя, полювання на ворожих заліз... залізних пташок виявилося вдалим. Усі цілі в небі були знищені. Додам до цього, росіяни вже у день скоїли теракт у Каховці під час так званих виборів президента Путіна. Російські засоби масової пропаганди пишуть про обстріл виборчої дільниці в лапках в непідконтрольному нам місті і вже за традицією звинувачують в обстрілі наші Збройні сили. Підпільний рух АТЕШ з посиланням на свого агента у Росгвардії пише, що обстріл так званої цієї самої дільниці скоїли самі ж путіністи у формі. Також партизани попереджають, що у місті очікуються рейди з перевірки місцевого населення. А ще на завтра вони застерігають про плани ворога утнути провокації у тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Обов'язково поширюйте це відео, адже світ має знати правду про всі військові злочини країни-агресорки. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку та напишіть коментар для просування відео. Подробиці минулих атак вже за мить. Терористам це не зійде з рук. Ми в це віримо, і з кожним днем час розплати стає все ближче. Російський снаряд прилетів прямо у квартиру до мешканців Херсона. У Харкові шахед впав на приватну ділянку і залишив по собі чималий кратер. У Кривому Розі день жалоби. Головне про черговий удар окупантів по мирних містах України. Станом на четвер, чотирнадцяте березня. Далі у випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Закликаю приєднатися до нашої спільноти, натиснувши на підписку і до головного.
Цієї ночі окупанти завдали цілеспрямованих масованих ударів ворожими безпілотниками по теле- та радіоінфраструктурі Харківської області. Станом на опівдень четверга частину об'єктів вже відновили. За даними глави регіону Олега Синєгубова, артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали також близько п'ятнадцяти населених пунктів. Синьківка, Іванівка, Берестове, Гранів, Стрілеча, Борисівка, Вовчанські хутори та інші. Авіаудари ворог наносив по населеному пункту Вовчанськ. Там пошкоджено одинадцять магазинів, три приватні будинки, п'ять багатоквартирних домів. Постраждалих при цьому немає. Також на світанку противник влупив по самому обласному центру. Для цього окупанти застосували ракету С триста. Найбільше постраждав Шевченківський район Харкова. О п'ятій десять там зафіксували пошкодження адмінбудівлі та території лісопосадки без постраждалих. Крім того, по тому ж району загарбники поцілили дроном. На фото ви бачите наслідки, які демонструє харків'янин Сергій Кіріченко. На його подвір'ї російський шахед утворив вирву, пошкодив паркан і дах будинку. Ось що розповідає очевидець про цю страшну ніч. Ми спали, почули гучний вибух. У будинку перебували ще дружина та теща. Ми одяглися і вийшли. Якби метрів на десять-п'ятнадцять ближче, вже б не спілкувалися. Увесь двір в землі, глибина вирви близько трьох метрів. Треба дах ремонтувати, навіть на сусідніх вулицях дахи пошкоджені, каже пан Сергій. Зрешетив ворог із землі Донеччини. Кратери після ворожих нападів утворилися у Нью-Йорку та Максимівці. Туди армія Російської Федерації вдарила кабами. Часів Яр обстріляли також із артилерії. Загалом під обстрілами минулої доби перебували вісім населених пунктів області. Двоє людей отримали поранення у Часовому Ярі та Максимівці. Про це повідомляє очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. У сусідній Дніпропетровщині нелюди у формі Р Ф двічі обстрілювали Нікопольщину вночі. Під ударом були також Марганецька та Червоногригорівська громади. Загиблих та поранених немає. Я ж нагадаю, що днем раніше путінські терористи влучили у дві багатоповерхівки в Кривому Розі. Відомо про п'ятьох загиблих, також поранені півсотні людей. У лікарні наразі перебувають сімнадцять пацієнтів, серед них семеро – це діти. чотирнадцятого березня оголосили в місті днем жалоби. До місця ракетного удару приносять квіти, лампадки та іграшки. Ми також висловлюємо щирі співчуття тим, чиїх рідних вбив або покалічив так званий руський мір. двісті дев'яносто ударів по семи містах та селах Запорізької області завдала армія Р Ф упродовж доби тринадцятого березня. Зокрема, вісімдесят чотири Б П Л А атаки здійснили по Гуляйполю, Новоданилівці, Левадному, Роботиному, Малій Токмачці та Малинівці. А також Росія атакувала авіацією, Ер Ес Зе Ве та артилерією інші населені пункти. Про це повідомив Іван Федоров, керманич регіону.
Олександр Прокудін, глава Херсонщини, показав наслідки шокуючого удару по обласному центрі у центральній частині міста. Уранці окупаційні війська відкрили вогонь по багатоповерхівці. Російський снаряд прилетів прямо у квартиру. За одну мить затишна оселя перетворилася на руїну із проломленою стіною та потрощеними меблями. Чудом мешканці оселі не постраждали.
Думаю, в магазин схожу, обулся, все, думаю, да не, возьму сигаретку как раз. И только до дверей дохожу, а так бы проходил бы тут. Один с той стороны бах, и тут уже.
Зараз у побитих квартирах працюють фахівці аварійно-рятувальної служби. Вони допомагають містянам провести першочергові ремонтні роботи. І крім того, під обстріл потрапило ще й гаражне приміщення автотранспортного підприємства. Там частина транспортних засобів вигоріла, частина пошкоджено. А саме зайнялися вогнем три автівки, два автобуси та один мікроавтобус, уточнює начальник Ем Ве А пан Мрочко. Вкотре ворожа Д Р Г намагалася атакувати правий берег області. Їхню активність присікли поблизу Антонівського мосту на Херсонщині. Про це додає і повідомляє керівниця прес-центру Сил оборони Півдня пані Наталія Гуменюк. За її словами, такі рейси для армії Р Ф не під силу. Вони намагаються маневрувати на човнах серед островів, які перебувають в гирлі Дніпра. Там вони облаштовують свої спостережні пункти та намагаються відвозити до них боєкомплект. Але ж напередодні один з подібних плавзасобів ліквідували наші сили оборони під щільним вогнем Сил оборони України. Окупантський човник феєрично повторив долю російського флоту, втративши чверть своєї спроможності та наповненості, ретирувався до лівого берега знов. Ідеться в повідомленні Сил оборони Півдня. На цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, напишіть свій коментар на підтримку один одного, адже в такі важкі часи маємо гуртуватися та бути разом. Підпишіться на канал Сейчас, аби знати і бачити більше, ставте свої вподобайки, натискайте на дзвіночки. Будемо розповідати вам найголовніше. Ну а далі хочу нагадати, що ж відбувалося раніше у Кривому Розі. Велика трагедія, про яку має знати та кричати весь світ, аби так звані освободітелі отримали своє справедливе покарання за воєнні злочини.